Привіт-привіт. Все, тобі передаю слово. Дякую, що приєднався сьогодні. Бадьорий, дуже красивий, вирівнюй камеру. <laughs> Супер, ти готовий? У тебе є презентація?
Да. Це трошки про мене. Отже, що, які теми, точніше, ми будемо піднімати, або кому це буде актуально, якщо у вас висить або висіло такі три питання. Моя рекомендація для гемблових проєктів, в першу чергу, якщо є ця можливість і є у нас такі фактори, як, то, по-перше, якщо у нас проєкт не тестовий, а основний, якщо ви збираєтесь з ним працювати в довготривалій перспективі і закладаєте великі бюджети, це перший пункт. Якщо у вас немає великих власних ресурсів для побудови пі бі ен-сіток, які сто відсотків мають бути для гембли, а, і вам треба отримати більш швидкі результати. І по-третє, якщо у вас гео з достатньою кількістю донорів, адекватного цінового діапазону, тобто в першу чергу це англомовні донори, то я рекомендую робити пріоритет на аутріч. І а, за аутрічем ми якраз будемо копатися далі до лінк-інсертів. Що у нас Link Insertion дає, що то є, не будемо розповідати, але що воно дає в порівнянні з гестпостингом, ще раз хотів би проговорити. По-перше, це головна його перевага, це можливість отримувати реферальний трафік, якою я дуже часто про це говорю і для білих ніш, і для сірих ніш, але знову ж таки в розрізі сірих. А, чомусь не всі це використовують. Реферальний трафік – це головна перевага. Тобто, а, який, питання до вас, який сенс брати Link Insertion, якщо сторінка не має позиції видачі, якщо вона не має трафіку? А, це питання, і відповідь доволі проста може бути, це вартість. І тут ми одразу йдемо до третього пункту, це діапазон вартості, це а, бенефіт, чому варто брати інсерт без трафіку. Тобто звичайні інсерти, вони вартують приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків дешевше, ніж гестпости, але, але, але не трафіковий. І якщо казати, що тут є більш актуальним і більш а, привабливим для купівлі, чи це більш дорогий інсерт з реферальним трафіком, чи більш дешевий інсерт без трафіку, без позицій, я б обрав саме перший варіант, тому що це головна перевага. Друге, друга така перевага, також хочу додати, що це конкретика у перемовинах, адже а, коли ви йдете про, йдете домовлятися про розміщення інсерту з вебмайстром, то у вас є чіткий запит, ви приходите і швидко і доцільно вирішуєте питання. Це дуже важлива перевага, яку також не всі розуміють, адже, а, адже швидкість вирішення в аутрічі – це, в принципі, один із найголовніших факторів, чому його, чому його обирають будувати in-house або чому його в цілому обирають. А ще про переваги і, в принципі, чому обирають. А, Спрощена воронка аутріча, як я вже сказав, тобто ви робите це швидше, ви одразу приходите, кажете, мені е, потрібен е, інсерт ось цій статті, мені потрібно розміщення ось тут, які будуть умови ось тут, тобто ви не е, подовжуєте цей цикл щодо розміщення, написання статті, погодження теми, узгодження деталей, розміщення посилання, актуалізації контенту і так далі. Тобто у вас все набагато простіше. Лише обрали інсерт, обрали, куди ви хочете вставляти посилання, все. Друге, це, як я вже сказав, це базовий інсерт, це дешевше гестпоста. Звісно, це позиції видачі, звісно, це органічний трафік. Ну і ще один такий, такий бенефіт – це економія на контенті, тобто ще додатково там п'ятнадцять, двадцять, тридцять доларів або і сорок ви можете зекономити на розміщенні інсерту. А якщо казати про недоліки, у інсерту є недоліки, і після цього я дам, в принципі, головний такий висновок щодо інсерту для гемблових проєктів, чому взагалі треба і як треба. А, перше, видалення лінків або простановки на follow. Це база, ніхто цього не відміняв і ніхто цього не відмінить, тобто це було, буде і є. А друге, це розташування лінків може змінювати вебмайстер без вашої згоди. Це також абсолютно, скажімо так, неадекватна практика, але вона існує. Третє, це ризик просадки сторінки видачі. Ось це вже велика проблема, яку а, також можуть не звертати увагу на неї а, сеошники або ті, хто закуповують лінки, хоча ризик доволі великий і тут треба робити аналітику. Ну і останнє, це неузгоджені інсерти ваших конкурентів, тобто сусідів ніхто не хоче бачити, але знову таки вебмайстер вас питати найчастіше не буде, якщо ви працюєте тим паче перший раз або у вас там немає довірливих відносин з вебом. Що нам потрібно аналізувати в розрізі інсерту? Тут я би сказав отак. Перше, наявність позиції органічного трафіку і релевантності контенту. Тобто, коли ми доходимо до питання інсерту, то нам потрібно розуміти, яка динаміка трафіку. Якщо ми бачимо, що у нас інсерт був колись з трафіком, наприклад, там сто п'ятдесят, двісті, триста, а потім, коли ми вже дійшли до питання купівлі, ми бачимо, що трафік йде вниз, то це погана тенденція, в принципі, як і е, аналіз донора для лінкбілдингу. Тобто, якщо ми це бачимо, то плюс-мінус можемо розуміти, що динаміка буде далі спадати, і сенсу нам купляти посилання в трафіковій статті, яка вже завтра буде не трафіковою. По-друге, це за якими ключами йде трафік цей, тому що дуже багато і часто є така практика, що кидаються люди на інсерти, в яких там вказано, там, що тисяча органічного трафіку, а насправді цей трафік іде абсолютно з непотрібних гео, з, за непотрібними ключами, за некомерційними ключами, тобто ключі, в яких абсолютно жодного шансу, що цей трафік або конвертується, або, як, або хоча б якусь користь може давати. А, ну і останнє, як довго тримається трафік. А, дуже-дуже актуальна проблематика зараз, я думаю, багато вже всі бачили, коли а, нові сайти якісь а, стріляють, позиції летять, особливо коли ці сайти масово на A I або там через A I плюс вичітку, і ми бачимо, що все класно, що трафік зростає, що а, саме трафік на сторінці йде і він зростає, але він зростає скільки? Місяць, два. Наприклад, бачив дуже багато ситуацій, коли а, місяць-два там сторінка з'являється, а, за два місяці вона набирає багато трафіку, а заход, ну, обираєш, наприклад, не розміщуватись саме по причині, тому що трафік недовготривалий, і а, через місяць-два ця сторінка просто дропається в ноль. А, думаю, усі бачили цю систему, коли у вас в консолі а, трафіку дуже багато, а потім бац, і воно все в один день просто в нуль в нуль спадає. Ця проблема Гугла, вона актуальна, цей формат песимізації він актуальний, і він актуальний в першу чергу для лінк-інсертів також. А що ми також аналізуємо, які додаткові бенефіти ще можна отримати з лінк-інсертів, навіть якщо динаміка трафіку, ключі або довготривалість трафіку не, не є першопричиною. Це посилання. Це посилання другого рівню, тому що інсерт також може дати тут велику користь. І тут питання, які посилання стоять на сторінку. Заходимо на сторінку в Ahrefs, дивимося, які посилання там базово стоять, фільтруємо їх по best links, якщо такі є. Якщо таких немає, то дивимося посилання вже ручками, дивимося, аналізуємо і плюс-мінус я рекомендую робити таблицю. Тобто таблицю, щоб ви занесли туди всі реальні посилання, не ці спамні, які там можуть висіти, або там чисто для прогону. Аналізуємо якісні посилання, дивимось, робимо плюс-мінус конкретну вартість за кожне посилання, і ви побачите картинку, тобто скільки Tier два лінків, на яку суму Tier два лінків можна отримати, можна отримати ваги з конкретної сторінки. Це дуже класна штука, тому що інколи ви можете знайти інсерт, в якому, на яку, на який посилаються там два-три інших майданчика, але, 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 ці два-три майданчика або ви не купите на біржах, або ви не купите будь-де, або якщо ви їх можете купити, то вони вартують дуже дорого. І ви, грубо кажучи, все це можете отримати за лічені копійки, або за малесеньку доплату, або взагалі без доплати, або навіть ще дешевше, тобто якщо веб не буде а, якось впливати на, на підвищення ціни. А також дивимося на динаміку посилань, звісно ж. А, і а, давайте до практики. А, до практики зробив невеличкий аналіз зі своєю командою, і ми зробили м, такий тестовий а, підбір донорів, якраз а, який ми робили і для деяких проєктів в сфері гембли, і зараз і для себе тестуємо цей формат. А, Що, що то є? Ми відібрали список донорів для інсертів, саме сторінки, які мають трафік. Ось тут на скріншоті ми бачимо конкретно список донорів, які є. Ми бачимо вартість за розміщення на цих донорах і конкретно в яку статтю ми можемо розміститися за конкретний прайс. Це лише приблизна табличка, це скріншот лише двадцяти майданчиків, але справа ми бачимо кількість трафіку на сторінці в цілому. І хотілося б детальніше трохи розібрати декілька кейсів, як з інсертами, в принципі, поводитись, як їх аналізувати і так далі. І одразу, в принципі, тут дам головний інсайт, я його скажу ще в кінці. Інсерти робити рекомендую, абсолютно рекомендую на старті проекту, тому що це обмежений варіант е, лінкбілдингу. Тобто ви інсерти можете зробити е, в форматі е, максимізації користі, аля е, отримати оці інсерти з реферальним трафіком, отримати оці інсерти з крутими беками і так далі. Тобто, але ви їх можете отримати плюс-мінус разово. Нові інсерти з'являються в такому ключі досить рідко, і це задача, яку б я рекомендував проробити, хоч, ну, хоча б разово це проробити і далі просто зміщуватись на інші типи посилання, на такі як пі бі ен, на такі як там, можливо, інший outreach, на, не будемо казати на які пірожки, але все ж таки інсерти – це та штука, яку хоча б разово треба зробити і не, не, не дивитись на неї як на системний підхід саме в гембловій ніші. Отже, приклад перший погано. Дивіться, у нас є стаття Bonuses and Payments Gateways in Online Casinos. Тобто назва статті непогана, плюс-мінус нам все підходить, але, але, але. Коли ми знайшли цю статтю, ось, наприклад, п'ятнадцяте березня ми знайшли цю статтю, ми бачимо, що вона має п'ятдесят органічного трафіку. І вона мала цей трафік, в принципі, ну, п'ятдесят трафіку – це непогано. Але цей трафік з'явився, подивіться на графіку, він з'явився буквально там сьомого-восьмого березня. І буквально за тиждень він зріс до п'ятдесяти, але чи був цей трафік довготривалий? Ні. Тому ми від розміщення, грубо кажучи, тут е, відмовляємось і чекаємо деякий час. І на виході ми бачимо, що просто ця стаття через те, що цей трафік був як маленький спалах, вона просто дропається. І е, зараз пішла вже в нуль. Тобто абсолютно, абсолютно без сенсу. І питання до вас. Якщо б ви купили, наприклад, інсерт в цьому розміщенні, то чи були, були б ви задоволені? Якщо б ви купили розмі-, інсерт в розміщенні п'ятнадцятого березня, а, і побачили те, що зараз, при тому, що ви, скоріш за все, оверпрайснули б або виділили трохи більше часу на те, щоб проаналізувати і так далі. А все ж таки воно просто дропається в нуль. Чи є сенс в цьому? Ні. Це приклад поганий, як, ну, що треба дивитися як мінімум динаміку цього трафіку. А другий приклад вже більш цікавий.
Стаття десь ten Best Casinos Near Jacksonville. І тут в чому суть? Говоримо про intent саме. Ми не будемо, до речі, говорити про саме афіліатну частину цього. Це вже залежить від афіліатна частина, вона актуальна, коли вже трафіка дуже багато, дуже багато у статті, і коли вона співпадає дуже сильно з інтентом. Тут ми більше говоримо саме про такі якісь додаткові бонуси, які можна презентувати або вашому клієнту, або вам для сеошки може бути корисним, але все ж. Стаття про Best Casinos Near Jacksonville. Тут intent статті скоріш йде про фізичне саме казино і, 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 і контент сторінки про це і каже. Але дивимось саме на динаміку трафіку. Динаміка трафіка така, що вона йде вгору, і довготривалість трафіку вона це підтверджує. Тобто у нас стаття вже утримує трафік на протязі більше ніж рік, і цей трафік зростає. Чи є сенс в такій статті хоча б бути впевненим, впевненим, що цей трафік і далі буде зростати, або хоча б, що він не впаде? Абсолютно. Тут би я був впевнений. Друге, заходимо в рамках цієї, в рамках цієї сторінки і дивимось на, на беки. І дивимось на беки, і ось я скріншот, скріншот додав, і що ми бачимо в беках? Декілька best links і в цілому якісні, реально якісні посилання, які або ви не купите, або вони будуть вартувати як мінімум дорого. Не всі, але, але, але такі є. І вартість сумарна посилань на цю сторінку, вона сягає там більше, ніж там триста, чотириста, п'ятсот доларів, а то й вище. І це вже робить цей інсерт абсолютно привабливим, тому що трафік йде вгору, трафік довготривалий, він не дропається, посилання якісні. І наостанок тут подивимось про ключі. Ключі, за якими ранжується, за якими ранжується ця стаття. Casinos in Jacksonville, тобто всі у нас ключі по ю ес ей, всі у нас ключі абсолютно співпадають з тематикою і інтентом сторінки. Позиції у нас, ми бачимо, плюс-мінус тримаються, тобто ключі відповідають, гео відповідає. Найголовніше, що гео відповідає, ну як воно може ще не відповідати, якщо стаття називається Best Casinos Near Jacksonville. А, і наостанок, що ще можна проаналізувати, навіть не просто що ще можна проаналізувати, а саме базово це аналізується, тому що інсерт ми розглядаємо як окремий юніт, то, звісно, аналіз донору базовий абсолютно потрібен, тому що ви маєте бути впевнені в тому, що якщо з інсертом щось піде не так, ви безпосередньо розмістились на якісному донорі, тому що розміщення на поганому донорі і інсерт, який згасне через час, це просто витрачені гроші на вітер. А якщо донор е, якісний і ви на ньому розміщуєтесь, будь-що станеться з інсертом, ви в будь-якому чині, в будь-якому випадку отримали е, класне посилання. Трафік, бачимо, що тут є сорок трафіку, сімдесят ключів, тобто, ну, як мінімум, як мінімум за е, low overprice або за розміщення без підвищення прайсу, це топ угода. І ще один приклад, наприклад, ось у нас сайт Теніс, Tennis Nerd, і Дуже крута, дуже крута сторінка, дуже крута, я би сказав, дуже крутий рев'юшник, формат рев'юшника, тому що тут не стандартне розміщення буде з інсертами, але формат рев'юшника. Сторінка має тисячу двісті органіки. тисяча двісті органіки і дуже приваблива. Донор топовий, просто топовий, донор чітко про теніс і чітко про тест best tennis sites. Якщо дивитися знову ключі, то вони ідеально вписуються, best, best tennis betting site, tennis betting sites, тобто все, що нам потрібно. По гео це більшість United States, це шістдесят відсотків United States у нас, це абсолютно те, що нам подобається. А факт того, що трафік у нас йде зростаючим або як мінімум тримається на рівні присутній, тобто півроку трафік йде, трафік є і довготривалий, це плюс. А, трафік постійний, ключі постійні, все постійно, все супер. Тобто в цій статті все супер, і розміщення вже в такій статті, в якій тисяча двісті трафіку, воно вже дасть безпосередньо сто відсотків воно дасть користь, як, як для афіліата додатково. Тобто ви можете навіть не просто сеошне посилання там розмістити і розраховувати, що е, це буде якийсь бенефіт чисто для вашої сеошки, а і саме для отримання реферального трафіку. Але тут питання знову таки, якщо це формат рев'юшника, чи е, яким чином веб розміщує посилання, чи це буде стандартне посилання, чи це буде е, через реферальну, е, через реферальне посилання, там, е, через прокладку якусь і так далі. Тобто це вже питання, е, як ви погодите з вебом. Е, Але, але, але я б тут розміщувався дуже, ну, сто відсотків, і вартість цього розміщення саме там шістсот доларів за цю статтю, наскільки я пам'ятаю, клас, клас, це, це добре. А на що додатково звертати увагу? Знову таки, в інсертах треба оцінювати все, абсолютно. Тобто, починаючи від донору, як в стандартному лінкбілдингу, закінчуючи класичними показниками для інсертів. Тобто для донорів це класичний ді ар-трафік, при тому трафік як загальний, так і органічний. Це динаміка трафіку, динаміка беків, співвідношення. Ну і, звісно, для інсертів це релевантність контенту, це аналіз, чи це комерційний трафік, чи це брендовий трафік, чи це некомерційний трафік взагалі і так далі. Яка кількість посилань на сторінці зараз? Тобто дивіться на, а, дивіться на кількість сусідів, це також важливо. Чи цільове гео, чи ні. Якщо гео не цільове, то сенсу в цьому все менше і менше. А якщо у вас є можливість, робіть посилання повище. Вище, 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 тому що особливо це стосується, коли статті дійсно трафікові, і вам треба а, повище залізти, щоб вас бачили. Ну і якість домену, знову таки, це інсерт, це класно, але вага посилання безпосередньо, яку ви для сеошки будете давати, залежить від а, домену. Отже, фінально, інсерти в трафікові статті, а, моя думка, це завжди лотерея. Майже завжди лотерея, і чи готові ви до ризиків. Я тут також можу порекомендувати, Діма Сохач буде виступати і порекомендувати його сервіс, там Insert Link, я там клацав, цікава штука, можна подивитись, як воно працює. Або якщо актуально, то можете працювати або з підрядом, або напряму спробувати на вебі виходити. Але які ризики і чи готові ви до них? Перше, чи впевнені ви в тому, що веб буде до вас лояльний? Чи впевнений те, чи впевнені ви в тому, що веб вас не підставить, що він просто не видалить посилання або не зробить nofollow лінку, тому що PayPal гарантія вам не завжди може допомогти, особливо для гембли. Тому е, питання, чи готові ви до цього, або чи готові ви аутсорсити за екстра прайс, тому що ризики просто ви передаєте на когось. Друге, якщо ви вже все ж таки зробили інсерти, чи готові ви до того, що в дев'яноста відсотків випадках, якщо стаття класна, то до вас додадуться сусіди без вашої згоди. Абсолютно. І ваша вага посилання для сеошки і так далі просто розмиється серед сусідів. Це факт. І третє, якщо ви е, розумієте, що інсерт якісний, то це дорожче. І чи готові ви переплачувати, при тому переплачувати багато, тому що це може бути як, а, знову-таки, тридцять-сорок відсотків, але може бути ікс п'ять, як там написав. І чи готові ви оверпрайсити тут і зараз, але факт приймати того, що а, ця сторінка може дропнутись в один момент, і все те, що ви оверпрайснули просто, і це гроші на вітер. Це дуже великий ризик, тому інсерти – це ризик. І а, хочу додати такий факт, що інсерти – це а, база на старті проекту. Чому база? Тому що спробувати це варто сто відсотків. Але це не системна історія. Я скажу так, що для гамбли це не системна історія, а лише обмежена можливість отримати бенефіти додаткові, тому що ви не знайдете стільки донорів, скільки ви можете знайти на старті, ви не зможете робити це на протязі кожного місяця. Це складно, це довго, це, а, це потребує оновлення зі сторони веб-майстрів, оновлення зі сторони лінкбілдерів, і це е, в довготривалій перспективі дуже сильно поступається аутрічу. Але на старті е, рекомендую. І на фінал, кому потрібен, можливо, буде список майданчиків та статей для інсертів, ті, що я додавав, додавав в презентації, тобто у когось, може, є гемблінг-проект або клієнтський гемблінг-проект, то пишіть, просто віддам, а ви там вже самі можете пропрацювати собі, якщо вам буде актуально. Дякую за увагу. Телеграм-канал шерю, мій телеграм шерю, пишіть, питайте.
Так, супер. О, є запитання. Кілька хвилин маєш? Дякую дуже тобі за гарячу презентацію.
Так, так, так.
Так? Е, Запитують, о, ти вже дуже якісно глиб розказала, але все ж таки, е, можливо, е, є топ-методи лінкбілдинга для гембли, от прямо ще раз таки топчики кілька. Підсвітиш?
пі бі ен в довготривалій перспективі пі бі ен або створення своїх сіток, або, ну, скоріш за все, створення своїх сіток, тому що купляти посилання пі бі ен-кові у когось — це така зашкварна історія.
Мгм.
Ну і Outreach. Якщо є бюджет, якщо є базові уявлення про Outreach, і якщо є in-house link builder, то Outreach.
Угу, дякую, супер, два є. І моє питання таке саме, я дивлюсь, в чаті співпадає з Тарасом Гущою. А воно наступне. Е, Як часто повторювати інсерти? Бо я згодна, ти сказав, і от якось там один раз робимо цю стратегію, а далі щось далі рухаємо. Чи варто повторювати, як часто? Ну і середня ціна, може, інсерту через час. Ще таке двойне питання буде.
М, На старті проекту зробити інсерти окей, а потім я б мінімум півроку не повертався до цієї історії, щоб півроку почекати, що там буде. Ціна, ціна, ціна різна, там може бути від п'ятдесяти доларів до тисячі, до, до п'яти тисяч можна.
Ну, півроку. Угу, норм. Мені дуже зайшло, що за кожним інсертом, де це, де ми пригледіли цей загашничок, ви слідкуєте і радиш ти слідкувати майже іноді місяць. Тобто це дуже економить все. Це розумне розміщення, це вау, просто як круто. Я прямо вникла в ваш графік, вау. А ще є запитання, яка, яка мінімальна працююча кількість посилань потрібна для просування? Ну, знаю, досить загально, але трошки давай спробуємо допомогти.
Одне круте посилання можете поставити, і буде результат. Все.
<laughs> Розуміємо. А що робити, якщо сил та бюджету вже немає, але є е, такі от, таке побажання, таке відчуття, що зараз все полетить. Трошки вигоріли, вже там ламсаємо лінки, але, блін, стоїть на місці. Що робити?
А, молитись, але кому вже молитись? Е, ну, якщо так, то я б спробував залетіти також на якісь, е, можливо, орендні посилання спробувати. Тобто щось таке, в чому ви не впевнені, що дасть там, ну, що може дати результат тут і зараз, але не потребуватиме таких вічних вкладень, як то кажуть. Там Shared Domains теж також можна порекомендувати, або а, з кимось домовитись на якесь дуже жирне посилання там в складчину. То це непогана штука може бути.
Ага, супер. І, певно, останнє запитання, але теж дуже дієве таке від практиків. А які лінки використати на старті запуску сайтів і визначити їхню кількість? Ну, це, певно, в ретроспективі, а як далі будувати лінкбілдинг, як його робити? Да, от на старті, а от, наприклад, через два-три місяці і от через шість місяців. Як би вони мають відрізнятися по якості?
Лінкбілдинг потрібно, лінкбілдинг потрібно сприймати абсолютно по-іншому, не як його сприймають там, а, а, ну, тобто нема питань там, а як робити сео. Все починається зі стратегії, при тому стратегії дуже серйозної, це не займає там п'ять годин для аналізу, це не займає інколи десять годин, е, це Дуже системна робота, яку ти на старті ще робиш перед запуском і робиш план собі, ну, я б сказав так, сильні стратеги роблять план лінкбілдингу мінімум на півроку, мінімум. Ті, хто роблять там на один, два, три місяці, вони через один, два, три місяці просто задають собі питання, а чому в мене нічого немає? Тому що, ну, тому що ти коротко, короткотривалу стратегію зробив, і у тебе немає точки А, точки Б, точки, точки С, у тебе немає оцієї фіксації, тобто де я щас, яка у мене проблема, на якому етапі ця проблема з'явилася і що мені потрібно робити, щоб ця проблема зникла. Тому стратегія потрібно, потрібно будувати на півроку наперед, і потрібно будувати дуже системно. Тобто залучати сеошника, залучати якогось сеньор лінкбілдера і в комбінації будувати дуже сильний спільний погляд, я б так сказав. І також брати до уваги лінкбілдерів, тому що дуже часто сеошників помилка, що вони а, роблять стратегію відносно того, що вони бачать, але не а, акцентують увагу на реальні можливості. Це дуже велика проблема, і потім встають питання, ну ми не змогли зробити план, або у нас там якість майданчиків гірше, але питання в тому, чи лінкбілдер в цьому винуватий, що він, ну, що ви йому дали там Т З, що робіть там мені для гембли посилання там з білих сайтів, ціна до трьохсот доларів, типа ді ар сімдесят, трафік п'ятдесят тисяч. Ну, це питання вже не до лінкбілдера, це питання до реалій ринку.
Дякую. І все ж таки підсумовуючи, як би ти порадив цю пірамідку лінкбілдингу для молодих ресурсів, от це наше останнє питання. Тобто є високорангові трастові там ресурси, які дадуть нам і траф, і дадуть нам ранг з цим посиланням, а є такі теж молоді, може, нижчої якості, якщо казати простою мовою. То як має виглядати, умовно, ця пірамідка, з чого нам почати? Нам з нижнього рівня почати чи з одного трафіку, такого, знаєш, діамантового просто посилання, яке просто всіх вб'є з Форбсу? Ну, я дуже утрую. Я думаю, ти розумієш питання.
Посилання з Forbes і так далі – це для дуже сильних брендів, які знову-таки качаються в довготривалий термін. А якщо казати про нові сайти, то я б копав туди, де це простіше в першу чергу. Простіше – це знову-таки ось лінк-інсерти на старті, це відносно просто. Список донорів той самий, що для аутріча. Трохи більше покопатися, можна знайти оці от додаткові бенефіти і залетіти в якісь статті, які вже Tier два оці посилання вам дадуть. Все. Тобто інсерти – це не, ну, такий uh, one step. Далі це uh, стандартно вже пробувати там аутріч, пі бі ен-ки трохи розвивати і все. А оці от посилання типу Forbes і так далі, це в саме кінець. Це вже я от також утрую трохи, але, але, але так.
Так, все, ми зрозуміли. Не лінуємось, копаємось ручками і звертаємось до перевірених виконавців, які вміють це робити. Дуже дякую, що працюєте на ринку, і дуже крутий виступ, просто люкс. Дякую, що приєднався.
Дякую, до побачення.